Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі хочу з вами поговорити на ще одну важливу тему. До речі, тему, яку, власне, ви запропонували подивитися. І я вважаю так, що треба проглянути, чи взагалі таке можливо. А, власне, будемо дивитися, чи може Росія ВДАРИТИ тактично ядерною зброєю по наших воїнах З С У у себе, так якби там, да, як вони кажуть, по території Росії. Як ми знаємо, вони дуже часто і дуже багато і неодноразово розказували, що вони будуть бити по території України і так далі. І насправді це могло би, ну, дуже негативно для них відобразитись, вони це прекрасно знають, тому в основному були погрози, погрози, погрози. Але коли тепер наші є, так якби, ну, на території Росії, по своїй ж території їм ніхто не забороняє бити, правильно? І от ви почали мені писати: Романе, а може все-таки подивіться, чи це можливо. І в дійсності навіть ви писали, що колись і Пригожин за це говорив. І ви знаєте, сьогодні мені це відео, я його не шукав спеціально, але сьогодні мені це відео Пригожина, ну, в дійсності підтягнуло в Ютубі. Ось, і е, я так подивився, його там буквально одна хвилина, де він в дійсності каже, що якби, ну, за умови, що та взагалі їхня зброя ядерна є в нормальному стані, в чому це дуже-дуже сумнівно, але нічого їм не забороняє дійсності ВДАРИТИ по території своїй, ну і що їм за це буде, так? І, мовляв, ви теж мені писали таку, якби, перевірте інформацію, чи часом отакий великий прорив, той самий в Курському напрямку, чи часом це все, ну так, якби не підлаштовано, і чи, можливо, це не є якоюсь великою пасткою для наших воїнів З С У. От сьогодні будемо це все з'ясовувати. Але одразу хочу сказати з приводу, чи не є це якоюсь великою пасткою. Коли ми дивились, коли я дивився перший прогноз по Курському прориву, карта йшла чітко, що це все сплановано і давним-давно. Тому сказати, що наших хтось туди навмисний спеціально заманив, ну мені такого підтвердження немає. Я не знаю, хто там як думає, хто там що якби каже, так? Але те, що коли вже наші є по факту там, і як вчора вже навіть з офіційних джерел ми знаємо, що підконтрольно є приблизно тисячу квадратних кілометрів нашим воїнам, так якби території Росії. Чи дійсності Росія наважиться ВДАРИТИ по своїй ж території, тобто по наших воїнах З С У, тактично ядерною зброєю? От сьогодні про це поговоримо. Кому мої прогнози важливі, нагадую, як завжди, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі.
Телеграм-канал, де я теж постійно дублюю всі прямі ефіри, а також відео, які завантажую. Всюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Отже, перша колода, з якою попрацюємо, це таро Deviant Moon. І перша, якби така карта є, ви знаєте, от подивіться, як вона намальована. Двоє осіб, одна на другу кричить, той закриває вуха, а та щось йому вказує. Таке враження, що цей їхній внутрішній хаос і бардак тільки наростає. Летять в дійсності якісь голови з їхніх там керівників, хто там що чим заправляв. Є такі, хто зраджує, є такі, яким наказують, вони не чують, бо не хочуть чути. Ну, бачите, навмисно закривають вуха. І я думаю, що цей, власний варіант проговорювався, щоб вдарити ядеркою по своїй ж території. Але, ще раз кажу, не все там так просто і не все там так гладко. І взагалі там зараз є навіть така енергія дуже сильного противоріччя по м, тих провладних колах, чи по захопленню влади, ну щось там відбувається. Це п'ятірка кубків. Розумієте, внутрішній хаос і бардак. Якщо б це була така велика пастка і так все було хитро сплановано Росією, ця карта як мінімум зараз би не випадала. Перевернута четвірка пентаклів. І от тут виникає питання чергове. А в якому стані взагалі в них та ядерна зброя? Пам'ятаєте, колись теж, ну, давно-давно, я вже не пригадую, ну точно, мабуть, не цього року, ще минулого, а може позаминулого, коли багато вони лякали про загрозу ядерну, що будуть бити по Україні. І теж я робив прогнози, і там так само випадала карта така, що ці ракети або вони по факту не долетять, впадуть на їхні території, або щось таке буде, що, ну, станеться, що все-таки, ну, не буде того, що вони би хотіли, тому що ці їхні ядерні зброї, чи установки, чи що воно як там, воно якби не є у відповідному, ну, стані для запуску. Знаєте, таке враження, що щось треба десь там, не знаю, чи відремонтувати, чи воно взагалі не в належному стані, ті всі пускові механізми, щось не то. І тут плюс ще карта скупості. Тобто, знову ж таки, ем... питання, чи є те все, про що говориться, чи є такий той потужний той же ядерний арсенал, про який говориться. Говорити можна багато чого, знаєте. Далі карта двійка мечів, теж така карта, як вибір. Далі карта шестірка мечів перевернута, карта вивчення, дослідження, тобто навіть за умови, якби вони таке хотіли зробити, ну бо карта показує, що не виключно, що такі якісь накази даються, так як то кажуть, згаряча, так, от ем, з опалу.
і не, і не обдумуючись, то, знову ж таки, це вивчається, а що це може в результаті дати? Потім вони скажуть, що, ну, що, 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 що це все рівно... Ну, що вони скажуть? І навіть, от, знаєте, навіть воно докупи не ліпиться. Що вони скажуть? Що вони захищають свою територію, але ж там ще їхні є громадяни. Всіма способами намагаються вибити З С У, і що, б'ють і своїх? Ну, тобто, ви розумієте, йде якби карта дослідження, що це може дати? Попробують застосувати свою ж ядерну зброю по своїй ж території, щоб подивитися, працює вона чи не працює. Ну, от такі якісь моменти. І п'ятірка мечів перевернута. Поки що з цього розкладу я можу сказати, що ну, такий сценарій, я не кажу, що він нульовий, але він поки, Богу дякувати, малоймовірний. Загроза такого, якби взагалі можливого варіанту, що вони ядеркою вдарять по своїй ж території, тобто по наших, якби, З С У, які там знаходяться, поки що цей сценарій має не, не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, що він може реалізуватися. Бо вони мусять розуміти, а що вони цим виграють? Ну так, може світ би і нічого не сказав, коли вони своєю ж би ядеркою вдарили по своїй території. А далі що? Ну, що це в глобальному чині змінить? О, десь помічник на задньому фоні балакає теж. Що це в глобальному чині змінить? Давайте подивимося друга колода Санта Муерте Таро. Що тут у нас йде? Ну, п'ятірка, знову ж таки, пентаклів, перевернута. Бачите, ну так, це би принесло одну розруху. От, горе трупів, горе скелетів, горе черепків. І що далі? Що би вони цим добилися? Проговорюється, пропрацьовується якийсь такий можливий сценарій. Шестірка кубків. Притому така ідея в них навіть була, як то кажуть, як альтернатива давно. От зайдуть, якщо зайдуть, бо вони таке десь собі думали, і там навіть є теж, вони з офіційних джерел кажуть, що розвідка ніби це все знала, але ніхто цьому не запобіг. І що? Сталося те, що сталося, так? І от відповідно від вас таке питання, а якщо розвідка знала, це хто, ніхто цьому не запобіг, може дійсності допустили, що там наші зайшли, і відповідно тепер будуть по них бити ядеркою. Колісниця і теж королева жезлів перевернуті. Якось не складається мені це все в один пазл. Тут вісьмірка мечів, карта більш така агресивна, нападу, десятка пентаклів. Знову ж таки, що це їм дає? Але, ще раз кажу, так таке обговорюється. Чи буде воно реалізовано? Немає одностайної домовленості по реалізації саме такого плану. Є та сила, яка не вдоволена дуже цим путлерівським вже правлінням, і вони хочуть його скинути. Навіть, знову ж таки, ем...
Якась якби перша чи друга, отак іде фраза, спроба невдала, але потім все рівно ця система буде зруйнована. Путлерівська. А тим, якщо вони вдарять самі ж по своїй території ядеркою, вони самі себе заженуть ще в більший глухий кут. І це ще більше пришвидшить повністю розкол Росії. Розкол між е, людьми, між Росією, між територіями, між всім. Тобто вони цим абсолютно нічого собі краще не зроблять. Хіба в якості щось як попробувати, що з того вийде. Але ще раз кажу, немає одностайності в домовленості, що це треба зробити. Ну і давайте третю колоду ще подивимось. Трійка кубків обговорення, п'ятірка пентаклів та сама. Тобто це просто тотальний відчай, пустота і передусім для них, для їхнього народу. Бо ситуацію в Україні, ну це глобально не змінить в якому плані. Тобто наші як відбивали тих гадів, так і будуть далі відбивати. Чи вони так глобально би просунулись потім? Теж не факт, розумієте? І тим більше, якщо б вони хотіли дійсності вдарити ядеркою, тут теж таке питання. Могли б зробити це зразу. А для чого тоді вони перекидають з інших регіонів України, які поки що окуповані, туди певні підрозділи і своїх же ж військових? Ну, в принципі, так, вони своїх військових і не жаліють, це правда. Але все одно, якби вони так хотіли, теж мені така пішла фраза, може б вони це і зразу зробили, а не чекали, коли території все більше і більше і більше захоплюються. А ми бачимо, що так воно є кожен день. Паж Пентаклів, рицар Пентаклів, аркан смерті перевернутий, шестірка пентаклів, восьмірка пентаклів. Ну це проговорюється. І карта цього навіть ризику, вона активна, як мінімум ще залишається протягом серпня місяця, особливо до двадцятого, двадцять шостого числа. Це практично весь серпень по енергії. Отут є теж та карта смерті перевернута. Ну так, це внесе тотальну смерть. Всім причому, хто буде знаходитись в радіусі дії. Але ще раз кажу, в якому стані та їхня зброя. Не все так гладко, як говориться. І отут знов карта повішений. Вона може взагалі навіть толком не взлетіти, а прям вибухнути, звідки будуть запускати. Десятка жезлів, як важкий груз. І вони знають, що там ті вся технічна сторона слабка. І паж жезлів перевернутий. І сімірка кубків. Не все там так сильно, потужно і так далі, як вони про це розказують. І наслідки, знову ж таки, будуть фатальні. Передусім для Росії. Розумієте? І для того, що в них далі буде відбуватися. Бо кажу, це принесе смерть, ну, грубо кажучи, всім, хто буде в радіусі дії. Але вони цим нічого не виграють.
І якби було їх, напевно, розуміння, що дійсності, ну, всі об'єднаються всередині, так, хто там, які є правлячі між собою сили, клани і так далі. І це погодять, так всі ж не погоджуються. І якщо, наприклад, без погодження однієї сили інша це зробить, то тим більше буде внутрішній, ще більше тотальний колапс, переворот, крах тої правлячої системи. Тому поки що ситуація така. Звичайно, будемо за цим спостерігати. Але поки що ситуація така. Ну і давайте ще по четвертій колоді запитаю, чи може бути такий сценарій все-таки реалізований Росією? Королева Пентаклів перевернута. Знов проблеми з базою, з матеріалом, з тим, що відбувається в плані тої ядерної зброї. Щось не в порядку. Вибору карти. Імператор перевернутий. Тоді це точно як тотальний крах оцього правлячого режиму. Карта поразки, дев'ятка кубків, карта невдачі, туз кубків, туз пентаклів перевернутий. Несправності якісь технічні, не все там так просто і гладко, отак як той десь Пригожин говорив в тому своєму відео, що не факт, що взагалі там вдасться це реалізувати, здійснити, бо технічна сторона того всього питання не така добра, як про це постійно заявляється. Ну ось такі розклади. Ви просили, я подивився. Пишіть, що ви з приводу цього всього думаєте. Тепер будемо щовечора в наших енергопрактиках також молитись і за нейтралізацію отаких сценаріїв. Хай наші воїни успішно реалізовують всі поставлені цілі, які вони мають постав-, поставлені, бо там ще, я розумію, багато чого треба реалізувати, але про це зайвий раз говорити не потрібно. Чим тихіше це все відбувається, тим краще і тим потужніший результат. За цією ситуацією будемо спостерігати, хай вищі сили відводять від наших воїнів гірші сценарії, хай вся та їхня російська ядерна зброя буде повністю несправна, і хай не, не, абсолютно їм не вдадуться їхні якісь оці задуми, плани жахливі по застосуванню ядерної зброї, чи то по своїй території, чи то по будь-якій іншій території. Хай буде так. Світла їм всім побільше відправляємо, продовжуємо наш рух до перемоги, молимось, боремось. І світла, світла, світла всім побільше тим ворогам, яке буде їх всіх вичищати. До нових зустрічей в нових прогнозуваннях. Бережіть себе і почуємось.